Всім привітики, всім доброго дня. Слухайте, я вчора таке вчудила вечором. Донька попросила щось з ліжка дістати. Знаєте, у мене такі ліжка з цим підйомним механізмом. Я там всього понаскладувала. І я якось так недобре зловилася, що я так собі пошкодила спину, що я вечором вже ходити не могла. Обезболююче не помагало, е, ці мазала спину не помагало. Та вночі якось хіба як поверталася, боліло, що навіть не вставала. Лежу, боюся вставати. Що то буде? Та я три дні з чоловіком, ми коли лінолеум стелили, я стільки всього перетягала, я мебель таскала. Все було добре, я навіть спини не чула. Гирі, гантелі оці тягаю, я спини навіть не чую, я не розумію, як, як та. Я просто, я просто коли взялася, я зрозуміла, що в руках сили нема, і все, і спина пішла, але вже я не знала, чи назад, чи, чи куди мені, що мені. Це капець. Вчора вам щось поназнімала, та й, та й, напевно, сьогодні буду вже лежати цілий день, я не знаю, зараз попробую встати. Вчора поназнімала, та й щось по, по, повиставлю блог, все одно. Та й таке. Як тут не встанеш? Дитина їсти хоче, треба вставати. Та от піднялася, сидячи, ніби, ніби нормально. Ох. Нормально, нормально. Нормально. Встала без допомоги рук. Ой, нормально, буду, буду жити. <laughs> Буду жити, все буде добре. Вчора чоловік купив такої жирної кубаси, копченої. Я не їм таку кубасу. Але вона мені так запахла, я її захотіла. Тут і перчик, і, і бачите, така жирна, чесничок пахне. І я з'їла отаких три кусочка. Потім десь через годину-дві я оце зірвала собі спину і випила німісіл. І буквально через півгодини у мене запекла печія. Почалася печія. Я оце думаю, чи це від цієї ковбаси, чи це від німесилу.
Ти що не їш кабаску, Мікі? Курячу кубасу з'їв, а оцю жирну. Їж, їж кабасу. Кіт не хоче їсти ту кубасу, а я дурна наїлася. <laughs> Дивіться, це, це за м'ясом, за м'ясом. За м'ясом він так каже, кубасу я буду їсти якусь. За м'ясом. Іди, іди сюди. Іди. Подивіться, подивіться, що він возить, що він возить у цій красуні. У цій красуні. А? Що він возить? Якісь железяки. Плитка. Плитка. Вона мені здавалася в магазині. Чуєш, плитка мені в магазині якась здавалася сі- сіріша. А тут вона не така сіра мені виглядає. Зараз. Не така сіра. Іду. Приїхав додому і зразу каже, загрій мені борщу. Я кажу, а хіба ти мусиш їсти? Так, купив мені чоловік каву без кофеїну, тому що з кофеїном я реально не можу пити, у мене починає тремор в руках бути. Мікі, Мікі. Купив чоловік пісок для кошака нашого. Ну як пісок? Це не пісок, це така тирса. сто тридцять гривень, тут багато. Скільки тут кілограм? Ого, тут що, напевно, десять? Ні, не може бути. А скільки тут кілограм? Цікаво, скільки кілограм? п'ять кілограм. Що це я з десятком спутала? Що це за відчуття у мене в руці? п'ять кілограм сто тридцять гривень. Це така пресована тирса. Супер просто. Вона, коли котик сходить в туалет, вона просто розмокає і, ста-, і забирає всю вологу. І пропитана е, таким, знаєте, лаком для мебелі. Це супер, ніякого запаху. Просто такий цей клас. Клас, клас. А що це я в руках уже не відчуваю ваги? Я в Іспанії, як наливала оці баночки двісті п'ятдесят мілілітрів, то я відчувала, коли вже більше там налила машина неправильно, або налила рідини, або газ забила, я відчувала. Я відчувала п'ять грам, а тут на, на п'ять кілограм помилилася.
Підлогу.
На підлогу у ванну плитка, але вона по-різному виглядає. Так вона не виглядає, як на відео, як через камеру. Абсолютно інакше.
Абсолютно інакше. Тут такий колір яскравий, такий аж до синього. А тут ні, тут просто сіре і таке. Не розумію, це навіть який колір. Та, та біжевий. А тут зовсім по-іншому виглядає. Але прикольно. Нічого не буде видно на цій плитці. Ця наверх на стіни, ця на підлогу. Нормально, ще, ще й не так компонують. Бачите, як гроші треба економити? Чоловік сам ремонтує. І що, стукало?
Так.
Клацає, клацає.
Та воно отак, ну, повздовж, ну не так, воно по...
То значить воно не клацало.
Ну от отак воно має робити, диви.
Ано.
Ти його навіть не зігнеш.
А.
А воно отак во потім під напругу, під нагрузкою стукає. Ж ми пробували.
Ага. Це оце шаро називається?
Так.
Бач, я знаю. Оце речаха, оце шарово.
Та ти страшний спеціаліст.
Я страшний спеціаліст, а що я вже стільки років з тобою всю, всюди свій ніс пхаю. <laughs> Всюди свій ніс пхаю, він все злостить. Я кажу, та я не можу інакше, бо я так з татом усе. <laughs>
Йо.
Йо-йо, яка болванка. Нічого собі.
Ну, чекай.
Що?
Ні, все правильно. Так, чи дивись, чи правильно запресовано, то ж вони, вони, вони мені нові запресовували ці.
Ну, та так. Ага.
Все, все правильно.
Ясно. Я так з татом усе робила. Мебель крутила, дрова різала. Бо в тата було три доньки, сина не було. Та я була з татом наймолодша. <laughs> Що ти, Вероніка? Ми придумали, як перевірити оцей, оцю сумочку, для, чи буде вода в неї проникати. Не телефон ставити. Я кажу, для чого телефон? Давай ставимо салфетку, оцю саму ніжнішу. Так? І зануримо у воду. Якщо салфетка буде ідеально суха, значить працює. Так, Вероніка?
А тепер як закрити?
А тепер зараз я закрию. Так. А ну отак у воду. По всякому хлюб, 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 і так, і так.
Але в басейні ми так робити не будемо.
А чому ми його в басейн поставимо?
Щоб зняти
Що зняти?
відео. Я бачу.
Відео у басейні? Запхати телефон і знімати відео?
Так. Ні, просто так поставити, і воно, ну, ну типа ж воно типа надувне.
Та не хочу собі в басейні знімати, що ти не розумієш, чи що?
А!
То ж так.
Так, витягнули ми. По-моєму, салфетка ідеально суха. Відкриваємо. Так, все, тепер, донечко, можете витягувати. Тако легенько пропихаєш пальчики туди і витягуй.
Не дуже. Ідеально суха.
Так.
Я вже знайшла, куди я його буду застосовувати, цей чехол. Ми маємо їхати в Іспанію через деякий час. На море ми будемо, на басейн будемо ходити. І я собі так на шию повісила, телефон поставила, а раптом, а раптом щось, правда? Можна включити, він буде знімати телефон. І все. І не буде лячно, що вилетить з руки. Зараз попробуємо поставити його, який буде кадр. Слухайте, це нормальний кадр, дивіться. Круто! І все, ти собі класний кадр, донь, ти дивися. Все поклала і ходиш собі на морі, знімаєш, не боїшся, що цей намочиться телефон.
Офігенно! А то чути буде нас?
Я думаю, зараз послухаємо, чи, чи буде чути. Я думаю, що буде чути. Ти хочеш, щоб я ж закрила герметично?
Ні.
Ну, а як тоді?
Ну попробуй.
Чи буде чути звук?
Що воно закриється своїм телефоном?
Та закривається? Ну все, закрили.
А ви нас чуєте?
<laughs> А ви нас чуєте? <laughs> То не то стукало, що чоловік поміняв. Не то. Він уже вчора сам, півтора року, як ми купили машину, стукало та й стукало. Коли вона рушала, такий був клац. Півтора року ми так їздили. Чоловік до всяких майстрів ніхто не міг знайти, в чому причина. Вчора чоловік уже сам заліз під машину, лягнув, закликав сусіда, каже, ану рухай колесом, бо я буду дивитися. І що ви думаєте? На ступиці підшипник не був дотягнутий. І воно тому так стукало. Як ми півтора року їздили, і той підшипник не розбило нафіг. Та й поїхав до хлопців отут в селі. У нас хлопці ремонтують. Та й докрутили, та й все, та й вже нічого не клацає, як машина рушає. Вже йому спало з голови. Спина мене болить, але я можу ходити. Так, згинатися боляче, там деякі рухи боляче, але я можу ходити. Намастила собі всякими мазями, гріє мені, а кольки віддає аж у груди, у плечі, всюди. По ногах. Але я можу ходити. Боже, яке то щастя, коли ти можеш ходити. Яке то щастя, коли тебе нічого не болить. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте здорові!